В гімназії номер дев'яносто три, що в Покровському районі, навчається п'ятсот тридцять п'ять дітей різного віку. В разі сигналу повітряної тривоги учні та педагоги спускаються до надійного укриття площею в чотириста десять квадратних метрів, яке коштом міського бюджету створили у дві тисячі двадцять третьому році із розрахунку на п'ятсот осіб. Зараз завдяки підтримці міжнародної організації Save the Children здійснюють роботи з розширення укриття. По завершенню реконструкції укриття зможе прийняти до себе вже шістсот вісімдесят осіб. Плюс організація надасть додаткові меблі для навчання учнів в самому сховищі. І це важливо, адже окрім вихованців дев'яносто третьої гімназії, сюди також приходять учні гімназії номер сто одинадцять, діти з дошкільного закладу номер сто чотири та ДЮСШ номер шість.
Під час навчального процесу, коли ми в офлайн режимі навчаємося тут разом з учнями сто одинадцятої гімназії, ми так плануємо, також спускаємося в приміщення. Зараз регулюємо так приміщення, що в одній частині робиться ремонт, одну ми приймаємо під час сигналу повітряна тривога. В іншій частині робимо, та частина приймає. Тобто цикл роботи сховища не зупиняється.
Завдяки активній роботі Ради оборони міста та влади Кривого Рогу на сьогоднішній день на базі закладів освіти та культури вже діють укриття, розраховані на перебування майже сорока трьох тисяч осіб. Всі вони мають сертифікати Де Ес Ен Ес, відповідають нормам протипожежних та санітарних правил. Активну підтримку процесу створення укриттів надають такі міжнародні організації, як Save the Children, ЮНІСЕФ, LuxDev, Проман тощо.
Ви знаєте, що на початку війни в закладах освіти, культури не було жодного укриття. І за цей час ми вже зробили двісті тридцять вісім укриттів. І продовжуємо це робити для того, щоб створити всі умови для безпечного навчання наших дітей і педагогів. Тому от зараз ми закінчуємо ще укриття у нас в дев'яносто третій школі для того, щоб могли тут і продовжувати навчання наші діти.
В минулому дві тисячі двадцять четвертому році в місті облаштували нові укриття в тринадцяти ліцеях та гімназіях. А ще триває будівництво трьох підземних шкіл у віддалених районах Кривого Рогу. Адже безпека дітей та освітян на першому місці в нинішніх складних реаліях сьогодення. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.